Преподобномученик Пантелеймон народився двадцять дев'ятого червня тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Залипаєвка Федорівської волості Малоархангельського повіту Орловської губернії в сім'ї селянина Тимофія Аржаного. У хрещенні він був наречений Павлом. З дванадцятирічного віку Павло допомагав батькові. Був пастухом на селі, працював у поміщ-, у поміщика, підробляв у селян. Коли вдавалося, він вирушав молитися до Оптиної пустині. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року Павло був призваний на дійсну військову службу і зарахований рядовим до Камчатського полку. Прослуживши рік, він був відправлений на фельдшерські курси. Після їхнього закінчення Павла призначили ротним фельдшером. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Павла було звільнено з армії. Він вступив фельдшером до Житомирської губернської лікарні і одночасно навчався у Волинській фельдшерській школі. Закінчивши школу, Павло Тимофійович повернувся до рідного села. Півроку він прожив удома, роздумуючи над тим, яким шляхом іти далі. Сім'ї в нього не було, а життєвого досвіду, який склався із спостережень навколишнього життя під час служби в армії і роботи фельдшером у губернській лікарні, було достатньо. Згадав Павло тоді і відвідування Оптиної пустині та молитви в ній. Суворе життя в монастирі не лякало. За чотири роки армійської служби він звик до дисципліни. тисяча дев'ятсот року Павло Тимофійович попрямував до Оптиної. Він пробув там послушником близько семи років. Після цього настоятель монастиря, архімандрит Ксенофонт, постриг його в мантію з ім'ям Пантелеймон на честь великомученика і цілителя Пантелеймона, враховуючи його земну професію. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятого року єпископ Калузький і Боровський Веніамін Муратовський висвятив ченця Пантелеймона на ієродиякона. тисяча дев'ятсот одинадцятого року ієродиякон Пантелеймон був висвячений у сан ієромонаха. У монастирі він ніс послух фельдшера в монастирській лікарні. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році отець Пантелеймон був обраний на посаду казначея монастиря. На цій посаді він перебував до закриття обителі безбожниками в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Деякий час він працював в утвореному владою на території монастиря музеї. Потім отець Пантелеймон служив у храмах в Лихвіні, Мещовську і Одоєві. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року він приїхав до Козельська і став служити в Микільській церкві. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року єпископ Малоярославецький, вікарій Калузької єпархії Іоасаф Шишковський-Дрилевський возвів ієромонаха Пантелеймона в сан ігумена. На День Святого Духа дев'ятого червня тисяча дев'ятсот тридцятого року у Козельську зазвичай відбувся ярмарок. На нього з'їхалися декілька тисяч людей. Цього дня сталося зіткнення селян з міліцією, під час якого було вбито селянина. Влада вирішила скористатися подіями і заарештувати частину ченців, звинувативши в підбурюванні до заколоту. восьмого серпня тисяча дев'ятсот тридцятого року були заарештовані сорок осіб, ченців і мирян, серед них ігумен Пантелеймон.
Його звинуватили в керівництві чернечо-монархічною групою, яка нібито ставила своїм завданням реставрацію монархічного ладу. Усіх заарештованих відправили до в'язниці в Сухиничі. Отець Пантелеймон винним себе не визнав. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцятого року трійка О Д П У засудила його на десять років ув'язнення. Потім строк було скорочено до п'яти років. Отця Пантелеймона відправили спочатку до Вишерського табору, а потім на заслання до міста Єлець. Після закінчення строку тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року він влаштувався псаломщиком у Введенському храмі в Єльці. Тут його застало жорстоке гоніння тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Ігумена Пантелеймона заарештували шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Його ув'язнили до Липецької в'язниці і наступного дня допитали. Свою провину він заперечив. тридцятого жовтня слідчий допитав чергових свідків. Один із них показав, ніби отець Пантелеймон скаржився, що селянам у колгоспі стало жити неможливо. Орати немає на чому, коні всі подохли з голоду. Сіяти нічим, бо в колгоспі немає насіння. Люди мруть з голоду і їдять загиблих коней, у найближчому майбутньому всім загрожує голодна смерть. Ось до чого довели комуністи та радянська влада. Де не подивишся, всюди обман за цієї влади. Обманним шляхом зігнали селян у колгоспи, обіцяли, що дадуть їм багате життя, а натомість дали їм голод, руйнування, злидні і муки. Інший свідок показав, що, ідучи з роботи додому, він зайшов чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року до Введенської церкви. Тривала вечірня. Наприкінці служби ігумен Пантелеймон виголосив проповідь. У ній він сказав, що сьогоднішній день – день скорботи, день, який ми присвячуємо нашому дорогому і улюбленому великомученику Петру Крутицькому, який загинув від руки ворога, замученому на засланні тяжкими муками, нашими лютими ворогами, ворогами Київської Руської церкви і віри православної, які ведуть людство в пекло на радість Антихристу. Ця людина показала нам, як має жити і боротися істинний християнин за віру православну у такий смутний час, який протікає у нас на Київській Русі. За що ж його закатували і стратили? Його закатували вороги віри православної, бо відчували його перевагу над собою, перевагу релігії над комунізмом. Спершу вони вмовляли його відмовитися від Бога і від віри православної, перейти на їхній бік, на службу до Антихриста. Але коли митрополит Крутицький від цього відмовився, то наші вороги стали його мучити і замучили. Незважаючи ні на які тортури, ні на які муки, митрополит Петро Крутицький відмовився піти на службу до сатани і залишився вірним Богові та вірі православній. Я закликаю вас, православні, бути такими самими твердими, яким був він, так само боротися з ворогами віри православної, як боровся він.
Після цих свідчень слідчий знову викликав на допит ігумена Пантелеймона. Слідчий знову запитав, чи він визнає себе винним у контрреволюційній діяльності. На це отець Пантелеймон відповів, що не визнає, контрреволюційною діяльністю він не займався. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року трійка ен ка ве ес засудила отця Пантелеймона на розстріл. Ігумен Пантелеймон Аржаних був розстріляний двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року і похований у спільній невідомій могилі.